Доброго ранку всім. Що я хочу сказати по регулюванню клапанів, тим, що я займався. Трошки невірно, трошки я великі зазори поставив. Треба було, поспілкувавшися з фахівцями, треба було поставити 0,05 впуск, 0,07 випуск. Прийшлося все переробити. Зробив так, як мені рекомендували. Бо на моєму регулюванні на гарячу було дуже чути цокіт, великий цокіт. Полазивши, почитавши в інтернеті інформацію, що я можу сказати, що там є деякі люди пишуть, що на китайських мотоциклах чому-то тепловий зазор клапанів не зменшується, а трохи більше становиться, чим потрібно. І за цього треба ставити менші зазори, і ну, так буде краще. Не знаю, не став я ризикувати. А також сьогодні хочу спробувати доробити цей багажник мотоцикл Теккен. Погрунтувати та покрасити. Дякую.